Що засоби масової інформації, які впливають на наш мозок, у них, а не в нас з вами. Можливості, гроші у них. І вони, так історія каже. Усі часи так робили. Вони собі придумають і зроблять так, як їм потрібно. Розумієте, да? Вони зараз нам закидають то Польща, то Третя світова, паніка якась. А паралельно вони роблять там якусь свою роботу. І до чого це приведе? Це приведе до того, що в найближчий час все-таки прийдеться підписати мирні угоди. Однозначно. Для цього всі зроблять свою роботу. Десь ми вдаримо, послабимо Росію, десь Росія нас буде послабляти. Інформаційна війна буде збільшуватися і збільшуватися. І під цей стук колёс вже зроблять так, як воно має бути. Просто скажуть, от нас поставлять перед фактом. Бачите, хочемо, не хочемо, а так сталося. От така ось ситуація. Тому, друзі, зливають чи не зливають, ми з вами не докажемо цього. Розумієте? Так само, як і скільки крадуть, і як крадуть, і хто краде.